Медова ярмарка стала доброю традицією для пасічників Бродівщини. Деталі у сюжеті. Медова ярмарка у Центральному парку згуртувала найкращих пасічників Бродівщини. Після урочистого чину освячення розпочала святкування найсолодшого у році свята. У цей день наша знімальна група мала змогу поспілкуватися із пасічниками та розпитати про продукцію, яку вони презентували.
Презентують мед, то, що бджілка принесла. Направду, це така трудівниця, яка своєю працею доповнює нас, щоб ми були здорові, щоб ми були енергійні. Сьогодні я прийшов на свято це з таким медом. Це є майовий мед, це є майовий унікальний матемачуха, кульбабка, садовина. Це є дуже гарний мед. І також є гречка, липа, різнотрав'я з гречкою.
Приїхали сьогодні з такою продукцією, як з гречаним медом. Приїхали, недавно викачали соняшниковий мед, горішки з медом, сотовий мед, смачна паляниця.
Гречаний, ріпаковий, соняшник, соняшник з гречкою, сотовий, різна продукція бджолярства. Ось прийшли сьогодні сюди показати, презентувати наш.
Можете привітати.
Вітаю, звичайно, всіх з святом Спаса Яблучного, всіх пасічників з їхнім професійним святом вітаю також. От, і мирного неба над головою, саме головне.
У цей святковий день у парку було гамірно, ніби у вулику. Багато гостей завітало сюди скуштувати різноманітні смаколики, які були доступні у продажі.
Мед різного сорту маєте і пилок, майже вся продукція. Настоянки, так. Ну і свято не буває без медовухи.
Я мав 55 сімей, але нам стравили пасіку Західний Буг, і то страшно стравив, що я мусив купляти пакети, встановлювати пасіки. Зараз в мене було 55 сімей, зараз 40 зісталося. 10 на Ковпині є, а 30 в вагончику. От я поставив, то зараз вони стоять на кваші вагончик. Ще ми всього меду навіть не викачали, бо дуже, дуже файний рік на мед, але дуже нефайно зробили нам, як от холдингові компанії, потравили пчоли. Я вже називав, хто, то саме більше Західний Буг то робить. От, бо ті решти є агроброди, багато є таких, що якось кроплять, але вечором кроплять, а не днем. Приїхали на Ковпин В Хмільрадгосп кропити соняшник. Я виїхав 3:30, кажу: "Хлопці, що ви робите? Я змушений поліцію визивати на вас". Я визвав поліцію. Правда, як я їм то сказав, вони зразу прекратили те діло, чекали до 8 години, бо я їм об'яснив, що тільки в 8 годині вечір, коли вітер успокоїться, пчола злетить, ви можете кропити. От вони тоді так 10 по 8 почали і кропити. От. А ну, приїхала поліція, написали протокола, хто там, хто вас посилав, хто казав днем. Ну, от, ну не знаю, хто там кого, якого штрафував чи не штрафував, то вже поліції робота. От, але мені прийшла відповідь, що фактів злочину нема, бо пчоли не здохли. А те, що в атмосферу летить яд і людей травлять, то виходить не злочин. Старий дядько і той розуміє, такий, як я, і старший від мене, бараболі кропити від жука на день безсмислено. І кожна жінка то, і кожна людина то знає, що безсмислено кропити днем, каже, воно полетить в воздух, тільки вечором треба кропити.
Тут дійсно було багато медових дарів природи, різноманітний мед, паляниця із маком, настоянки та воскові свічі. Королевою цього свята була справжня медовуха.
Всіх українців, всю українську націю з Днем пасічника. Українська нація, бджолярська нація. Всім добра, скорішої перемоги і смерть ворогам.
Медовуха в мене є, власного виробництва мед, різнотрав'я, гречаний, соняшниковий, малина свого роду. Ну, всім бажаю мирного неба і нам перемоги.
В загальному цей день вкотре довів, що Бродівщина багата на талановитих людей, які виготовляють медову продукцію та продають її для населення. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.